Усім гарного недільного дня. Мене звати Арсеній. Сьогодні у нас сніжить. Погода, як сказати вам, погіршилась трошки. Вчора був дощ, сьогодні сніг. І сніжить вже з обіду. Ось, і не перестає сніжити. Такий сніг мокрий. Він не лежить на землі. Але ось, леж... де... на деяких місцях він лежить, але не так, що прям лежить на землі. Бо нема такого морозу, плюсова температура. Він, він тане і не лежить. Ось так слизько ще. Але все-таки сніг є у квітні. Подивіться на це явище. І так передають прогноз погоди наступний цілий тиждень. Кролям давав овес. Ось сьогодні не доїли, бачимо, цей кролик. І саме найцікавіше таке, що цвіте, абрикоси цвітуть, алича, персики, взагалі, і йде сніг. І оце морози до мінус чотирьох передають. В якихось областях України там снігу багато нападало, десь п'ятнадцять сантиметрів. Ну, якщо правда, я десь теж читав, що десь мінус десять в якійсь області України вночі градусів морозу стільки. Ну, тобто такі аномалії після такого тепла. Ось, уже, прис... як сказати вам, сильнішим став сніг. Ось, вже його більше пролітає. Якщо можна назвати це як крупа якась просто падає. О, ось бачите, крупа просто падає. Видно? Ну ось. Просто крупа така. То сніг, то крупа, то такий день.
А ось до обіда таке сонечко, так ще не дуже, там прям так прохолодно, але тепло. А ось все після обіда така погода. Ось. І холодно, скажу, вже похолодало. Зараз близько сьому... Ні, зараз е, пів на сьому годину вечора. Ось. Кури гуляють, незважаючи на таку погоду, негоду. Ось. Але все-таки сховалися. Не хочеться ходити в таку, в такий сніг. А передають реально до, точно до неділі десь, ні. Десь до неділі, до п'ятниці, можливо. Там прям, крім понеділка, передають сніги прям. Мокрі, мокрий сніг і сніги. Ось. А зараз цвіте. І що це буде, я не знаю. Зараз все розпускилося. Ось, наприклад, лист, на, листя у вишні, у дерев. І на дубові навіть, мені здається, розпустилось трошки, якщо наверху, десь там на верхівці. Ось, все розцвітає, оживає, а тут такий сніг. Ось. Вже таки. Вчора такий дощ був, але не так уже прям холодно, а сьогодні прям взагалі холод, мороз якийсь навіть зараз. Я не знаю, скільки зараз градусів. Морозу може зараз десь, ну, не знаю скільки. Треба подивитися. Якраз. Ого, мінус один. Мінус один, друзі. А зараз цвітуть абрикоси. Все, мінус один. Мороз, і це не ніч, це ще вечір і така, такий мороз. Прям не весняна погода сьогодні. І все, бачите, як розпускається, все гарно. Але ось такі морози, капризи такі. Ось навіть ці якісь такі теж піднялися, підросли. Навіть в тюльпані є, е, є, як сказати вам, ці. Де бутон один я бачу? Ні, навіть два. Так, два бутони. Ось один, якщо видно всередині.
І ось між тим, я не знаю, як зараз стану, навіть три бутони. Ось все одно якось вони прикрились листям. Ну нічого, потім покажу. Ось, ну підсніжникам то все одно вони вже перецвіли. Ось, а ось, до речі, конвалії вилазять. Ось, півонь, півонії, бачите як, півонії. Вже так за декілька днів. Ось конвалії, подивіться, як вже оці от з'являються брунь, ці бутончики самих конваль. Нарцис набубнявив. Ось, наприклад, покажу вам тюльпани, бутони. шосте квітня. Але все одно. Ось такий сніг, сніжить ось так от. Сьогодні така погода. Ого, і навіть ще вітер, і цей сніг мете взагалі. Прям ось таке. Не, ну, такі бувають теж в природі. Такі аномалії. Такі, як сказати вам, розрив між температурою. Буквально, коли це було? В четвер двадцять градусів тепла, а сьогодні мінус один. Ось так. Неділя мінус один. Четвер двадцять градусів тепла. Тепло. Така весна. Ну, і перед піс... ну, здається, вже як по прогнозам погоди, тільки наступний тиждень такий, а там уже до такі потепління передають сімнадцять-двадцять градусів тепла. Більше там, може, до чотирнадцяти-тринадцяти, ну таких морозів не має бути. Таких перепадів і снігів точно. Ось, ось нарцис ніяк не може зацвісти, тому що холодно. І не знаю, чи зацвіте найближчі дні, якщо така, такий холод буде. Ось, бачите, все воно в снігу. Якщо мороз вночі буде і сніг буде, то шар снігу буде. Це він зараз не лежить, зараз мінус один, і можливо воно примерзне і буде, нападає сніг. Ось. Ну, такі справи. Ось, я вам буду прощатися. Гарного вам усім дня. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.